Я рада нашій зустрічі. Ще, в принципі, шістнадцять нуль один. Я розпочинаю. Хто ще забажає, звичайно, долучиться до нас. Вітаю усіх гостей і партнерів на нашій зустрічі в гостинному чаті Гавриш Тім. Саме за ініціативи Валентини Гавриш, нашого лідера і наставника нашої команди, створено даний чат, в якому надається інформація, знайомство і, звичайно, навчання про клуб LIVEGOOD для тих людей, які відкриті новим можливостям. І я так коротенько хочу розказати, що саме на цьому чаті у нас відбуваються зустрічі у форматі бізнес-кави, бізнес-презентації уже із більш, <clears throat> вибачте, розширеною такою інформацією про маркетинг-план, про те, як працювати із командою і досягати великих результатів. І, звичайно, у нас ще проходить зустріч у форматі клубу здоров'я, де ми говоримо про продукти, і там реальні є відгуки від людей, які вже їх застосовували у своєму житті. Звати мене Жанна Гайдай, живу я в Україні, Київської області. Я є споживачем, є учасником і бізнес-партнером клубу LIVEGOOD. І саме зараз я вирішила провести таку каву-брейк, розповісти вам українською мовою про клуб LIVEGOOD, про його переваги, про ті інструменти, завдяки яким можна вести власну справу, одночасно розвиваючи міжнародний бізнес. Ну і, звичайно, ми поговоримо про ті класні переваги для споживача, які вони є вигідними, як їх надає саме клуб LIVEGOOD. Тож, LIVEGOOD – це клуб споживачів по підписці з партнерською програмою та маркетплейсом. І клуб LIVEGOOD взагалі розпочинав свою діяльність просто як звичайна мережева компанія прямих продажів у дві тисячі двадцять першому році. Та зробивши аналіз світового ринку засновниками, а це цілими, ну так сказати, людьми, експертами і досвідченими людьми в своїй сфері, вони виявили, що трендами сучасності являються три напрямки, і саме це клубна модель, партнерська програма і маркетплейси. Усі ці три ніші, вони дуже прибуткові, тож вони їх об'єднали три в один, і вже тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року на світовий ринок виходить клубна модель з назвою LIVEGOOD, яка просто небо, набирає неймовірної популярності та зростання.
Вона об'єднує людей за цінностями та інтересами і всього за тринадцять місяців своєї діяльності залучає один мільйон учасників до свого клубу. Ну, насправді, це світовий тренд сьогодення, який змінює комерцію, і не тільки комерцію, а і мережевий маркетинг. Знаєте, це клуб, який працює у правовому полі штату Флорида, США, і він має виробничу базу з власними науковими розробками, міжнародними сертифікатами, стандартами джі ем пі і розподільчими складами в США та Германії. До речі, слід відмітити, що саме склад з Германії надає безкоштовну доставку продукції, тобто за рахунок компаній. Поки що це міжнародний пакет, який включає в себе шість основних дуже важливих продуктів, але це дуже приємно для кожного споживача. Тож фундаментом клубу LIVEGOOD, звичайно, є продукція. І поки що це продукція wellness-індустрії – вітаміни, мінерали, амінокислоти, протеїни, колагени, ефірні масла, продукція довголіття та молодості. І оскільки місією клуба є допомога людям залишатися здоровими і бути здоровими, і не витрачаючи на це цілі статки, звичайно, ця продукція є вкрай важлива для кожної людини. Звичайно, асортимент продукції у клубі буде розширюватися, і за такими анонсами від нашого керівництва ми розуміємо, що десь на протязі дві тисячі двадцять четвертого року вони планують асортимент збільшити до двохсот різних таких брендової продукції та послуг. Однак головним продуктом клубу LIVEGOOD є, звичайно, партнерство по підписці з абонплатою в дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. І саме за створення клієнтської бази, за розширення клубу LIVEGOOD нам і платять. Тож уся продукція, вона дуже вигідна споживачу, адже не включає в себе мережевої націнки і вона дешевша на сімдесят п'ять відсотків від продукції інших виробників. Це дуже вигідно споживачеві, тому що він може її, цю продукцію закуповувати в тій кількості, яка йому необхідна. Я повторюся, що це продукція wellness-індустрії. Це, звичайно, те, що нам необхідно, тому що ми з часом розуміємо, що така світова пандемія, як ковід, ну, змусила більшість людей задуматися про стан свого здоров'я і додавати в свій раціон харчування просто біологічну добавку, яка вкрай важлива для кожної нашої клітиночки. У LiveGood відсутній товарообіг та тут немає ніяких обов'язкових закупок, тому що це дає, в принципі, дуже велику класну вигоду для кожного учасника. І цей учасник має право купувати продукт тоді, коли він його забажає придбати в тій кількості, яка йому необхідна. Хоча, ви знаєте, за, спостерігаючи за розвитком цієї компанії, просто дивуєшся, як багато, майже кожен учасник все-таки робить замовлення цієї продукції, тому що вона доступна по ціновій політиці і вона просто має неймовірно класну якість. Це вся ця прекрасна робота з засновниками, які справжні лідери, і вони створюють неймовірно крутий успіх. І хто ж ці люди? Генеральним директором клубу LiveGood є Бен Глінський, людина з двадцятирічним досвідом ведення та володіння успішних компаній в галузі харчових добавок. Це людина, яка розпочинала свою діяльність зі звичайного дистриб'ютора. Наудер Хазан, він являється директором мережевого маркетингу, людина, легенда індустрії в даній індустрії. І це два товариша, які безпосередньо вже на протязі п'ятдесяти років, ну, в них загальний досвід складає п'ятдесят років, вони тісно співпрацювали і зараз продовжують співпрацювати в клубі LiveGood. Тож ці люди, вони знають свою справу, чим вони займаються і, звичайно, хочуть допомогти великій кількості людей змінити як стиль, так і якість свого життя. І, звичайно, мабуть, мені здається, що в них є така велика місія просто дати світові от такий промінчик світла, де людина є людиною і з великими серцями. Я би так сказала, що це люди з великими серцями. І ви знаєте, дуже хочеться ще сказати про родину Гудкіних, це Райана та Лізу. Райан Гудкін – це Лікар і розробник продукції клубу LIVEGOOD, Ліза ж, його дружина, директор з навчання по продукту, вона тренер, нутриціолог, ну, людина з великим досвідом. До речі, до неї можна також писати свої електронні листи, якщо у вас є якісь питання з приводу застосування того чи іншого продукту або ж якоїсь там конкретно від неї консультації. Вона дуже відповідальна людина і виходить на зворотній зв'язок. Саме ця четвірка засновників створили народний клуб, який вигідний як для споживання, так і для вигідного ведення бізнесу. Вони показують своїм досвідом, що застаріла модель ведення бізнесу, мережевого бізнесу, мається на увазі, вона застаріла і вона вже не приносить такої вигоди, як для споживача і, звичайно, для дистриб'ютора, якого, ну, по статистиці складає, так сказати, його розвиток діяльності на протязі двох з половиною місяців. І це не, не є, звичайно, стабільним, тому таке велике відбувається коливання саме в мережевих компаніях. І я з свого досвіду хочу вам сказати, що я в цей клуб прийшла зі звичайної традиційної роботи, да, ну, скажімо так, я людина, яка була по найму, працювала. У мене не було досвіду е, в мережевих компаніях. І, звичайно, якби я прийшла в звичайну якусь мережеву компанію, мені б довелося спочатку купити якийсь би пакет цієї компанії, потім робити щомісячний закупівлю того чи іншого продукту, да, а далі його чи самому, самі споживати, чи реалізовувати. А в клубі LIVEGOOD за рахунок того, що я являюся активним учасником, я можу тут розвиватися, і ця моя активність складає тільки дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Я розбираюся із стратегією ведення даного бізнесу. Взагалі, я знаходжусь в інформаційному полі, у нас неймовірна команда лідерів, яка ділиться прекрасним своїм досвідом і знаннями, і тут можна <clears throat> насправді зрости кожному. Тому я дуже раджу, щоб всі долучалися і були в цьому ж самому інформаційному полі і <clears throat> створювали свої великі команди і зростали. Хочу сказати, що усі ми, звичайно, люди, які живемо в епоху розумного споживання. І всі ми любимо купувати вже через інтернет, бо ми вже сучасні люди. Так ось я вам хочу сказати, що саме LIVEGOOD створено за ідеєю великого і відомого на весь світ клубу Amazon, в якому налічується двісті мільйонів партнерів, і вони усі платять щомісяця близько десяти-п'ятнадцяти доларів лише за безкоштовну доставку товару. Всім відомо, да, що Amazon розпочинав свою діяльність зі звичайного, звичайних електронних книг. На сьогоднішній день на полицях маркетплейсу даного клубу є просто розширена лінійка асортименту будь-якого продукту. Саме за таким напрямком і розвивається наш LIVEGOOD. Ми почали з wellness-індустрії. З часом тут буде все, і це буде доступно для кожного. А, окрім того, що клуб – це вигідно, звичайно, ми ще люди, які любимо комфорт. Я хочу зробити ще такий акцент на клубі Netflix, який залучив двісті тридцять мільйонів учасників, і ці люди сплачують від десяти до п'ятнадцяти доларів на місяць лише за те, щоб переглядати кінострічки улюблені без реклами. Тому ми вже розумні споживачі, ми любимо, щоб нас не долучала якась там реклама зайва, і все це підтверджує, що клубна модель, вона є великою силою і об'єднанням людей за цінностями та інтересами. Так ось клуб LIVEGOOD, учасники клубу LIVEGOOD сплачують лише дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на місяць задля того, щоб зекономити до вісімдесяти відсотків власних коштів. І ми тут маємо можливість ще й придбати високоякісну сертифіковану продукцію, яка дуже важлива для нашого організму. І ще кожен учасник тут має право додатково заробити кошти лише за те, що ми рекомендуємо вступити до даного клубу. Надійність клубу підтверджує відомий такий веб-сайт з назвою Business for Home. І якщо ви не знаєте ще про цей сайт, я рекомендую зайти в Google, погуглити і дізнатися, тому що там дійсно ведеться вся така інформація, де йдуть, ну, про факти. Да? Тож, за рейтингом Business for Home LiveGood на першому місці кращої компанії в індустрії прямих продажів, а на другому місці LiveGood за рейтингом самої надійної компанії прямих продажів двадцять третього року і компанія із найкращим планом винагороди у сфері прямих продажів двадцять четвертого року, а це складає вісімдесят два відсотки. Так, це компанія, яка дуже щедро платить всім своїм активним учасникам клубу, які розширюють клієнтську базу. І тут вісімдесят два відсотки йде такої щедрої винагороди. У, за, скажімо так, сім видів бонусів винагороди існує в даному клубі. Можливо, щось буде інше, тому що ми розпочинали тільки з шести, але з часом додався іще один із видів. Ви знаєте, хочеться сказати, що LiveGood – це та компанія, яка, ну, вона б'є рекорди і по темпам розвитку просто за один рік, ну тринадцять місяців, це буде більш точніше, вона залучила один мільйон учасників і за рік склала близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів, які з них п'ятдесят мільйонів виплатила членам клубу у вигляді бонусів. Знаєте, ще з таким хочеться про факти сказати, що клуб співпрацює із платіжними системами, такими як Visa та MasterCard. І за допомогою цих платіжних систем людина може сплатити свою, ну, оплату партнерства, вступу в клубу і отримати потім в подальшому при розвитку дохід, да, у вигляді доходу. Тому це підтверджує те, що не може клуб просто не в правовірному полі вести свою діяльність, адже такі платіжні системи, вони світового рівня, і це є також підтвердженням, що це дуже серйозний напрямок співпраці LiveGood із усіма учасниками клубу. Щоб стати партнером клубу LiveGood, ну, перш за все, ви маєте взяти посилання у цієї людини, яка вас сьогодні запросила на цю зустріч, і зробити попередню реєстрацію. Вона дуже важлива, тому що е, і дуже проста, я вам хочу сказати. Спочатку ви вводите ім'я, прізвище, номер телефона і електронну скриньку, цього достатньо, і вам відкривається ваш уже особистий бек-офіс, в якому ви можете просто переглянути маркетплейс уже наповнений із усією продукцією, з цінами цього продукту, з рекомендаціями щодо застосування цього продукту, з сертифікатами, ну і, звичайно, із планом винагороди по розвитку клієнтської бази клубу LIVEGOOD. І коли ви вже приймаєте рішення і стаєте учасником, у вас є два таких шляхи, щоб стати учасником. Перший – це коли ви сплачуєте сорок доларів один раз і назавжди сплату учасника клубу, і щомісячно потім ще сплачуєте дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів як учасника, а ну, таку абонплату, да, як учасника клубу. Або ж ви сплачуєте одноразово річну сплату членства і абонплату. Це буде складати сто сорок доларів, таким ви чином ще заощадите двадцять доларів своїх власних коштів. Звичайно, це дуже доречно, і я рекомендую, в принципі, заходити на сто сорок доларів. Це я округлила, тому що якщо взяти, ви ж розумієте, да, я говорю дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Давайте поговоримо з приводу того, якщо ви вже стаєте учасником даного клубу, які ж ваші тут переваги і вигоди, що ж ви отримаєте, тому що більшість людей приходять все-таки заробити. Звичайно, вони споживають класний продукт, отримують класне відмінне здоров'я, але вони хочуть ще й заробляти гроші. І про які гроші тут йде мова? І першим видом бонусу є бонус швидкого старту. Це найшвидші гроші, які може отримати учасник клубу. І вони виплачуються кожного четверга. Тобто за цим видом бонуса людина може отримувати чотири рази на місяць такий, таку винагороду у вигляді кешбеку. І складає вона п'ятдесят відсотків, а це двадцять п'ять доларів за кожного нового учасника. Другим видом бонусу є глобальний бонус, це два з половиною відсотка, а якщо точніше, це нуль цілих двадцять п'ять центів. Вони формуються саме з тих десяти, дев'яти доларів дев'яносто п'яти центів, да, якщо точніше сказати, які людина щомісяця сплачує за свою активність. І ось оцей глобальний бонус – це бізнес-центр кожного нового учасника. Він називається, ну, Формується за глобальною лінією Powerline, якщо в перекладі на нашу українську мову, то лінія електропередач, вона так називається. Да? Заповнення іде роботом два на п'ятнадцять, зліва направо. Саме за цим видом бонуса може отримувати пасивний дохід, але в розмірі максимальний пасивний дохід в розмірі двох тисяч сорока семи доларів п'ятдесяти центів та людина, яка навіть нікого не залучила до розширення клієнтської бази. Звичайно, це шлях дуже такий довгий і, можливо, когось це і задовільняє, можливо, людина буде поєднувати свою, своє партнерство з клубом LIVEGOOD і веденням іншої якоїсь діяльності. Однак це існує. Я вже говорила про себе, завдяки цьому глобальному бонусу я тут розвиваюся, розбираюся, роблю свою стратегію і хочу тут будувати свою команду. І, звичайно, вона у мене будується маленько, маленькими кроками, але все розпочинається з маленьких кроків, з маленьких досягнень, з маленьких цифрок, з цих нуль двадцять п'ять центів виростає, виростає просто у неймовірно круті і е, такі, знаєте, радісні цифри, які нам потрібні в нашому житті. Тож, третім видом бонуса, звичайно, є найкращий бонус і найбільший чек від чек, або його ще називають matching бонус. Ем, окрім вище зазначених бонусів, ви ще отримуєте п'ятдесят відсотків комісійних від усіх, кого ви зареєстрували, та певні відсотки від усіх, кого ці люди реєструють до п'яти поколінь. Давайте простіше. Наприклад, ви прийшли, створюєте свою команду, запросили там людей, і ці люди також запросили ще своїх там близьких, знайомих, друзів. І от від їхнього залучення першої лінії п'ятдесят відсотків ви будете отримувати дохід. Окрім цих видів бонусу, є ще бонуси за продаж продукції. Якщо хтось любить продавати продукцію, ви будете отримувати маржу від різниці оптової роздрібної цінової політики. І, звичайно, компанія ще по одному виду доходу платить бонус за перше замовлення продукту вашим новим партнером. І він складає десять відсотків. Звичайно, всі ці бонуси дуже класні, але дуже цікаві бонуси – це бонусні пули діамантів та діамантової корони. Коли ви досягаєте діамантового рангу ви отримуєте два відсотки від загального обсягу продажів компанії щомісяця. Це, знаєте, мабуть, мета кожного активного учасника, який будує клієнтську базу, ком'юніті, ну, ком'юніті, да, спільнота наших учасників, людей за цінностями та інтересами. І от саме коли ми стаємо в статусі діаманта, компанія нам виплачує комісійну винагороду в розмірі двох відсотків від світового товарообігу по усіх видах показників. Це дуже класно. А коли ви досягаєте ще рангу Crown Diamond, коронованого брилянта, діаманта, то ви ще додатково отримуєте пів відсотка від цього світового обороту, да, продажу всіх товарів і послуг. Знаєте, хочу сказати, що усі ми насправді знаходимося у кращому місці і в кращий час, і в правильний час. Да? І якщо ми людям, які нас оточують, або просто хочемо поділитися такою інформацією, зробити рекомендацію людям, які можуть закрити свої найважливіші два аспекти, а це здоров'я та фінансову, фінансове благополуччя, ми, звичайно, робимо велику справу як для себе, так і для інших людей. І це дуже класно, тому що це може змінити насправді великої кількості людей життя. І, і це дуже прекрасно, коли ми просто сіємо добро і коли ми потрібні іншим людям. Хочеться сказати, що швидкі, е, успішні люди, вони роблять швидкі рішення, приймають швидкі рішення, тому хочеться, щоб кожен із нас не думав з приводу всього цього, а прийняв рішення і розібрався, і долучився до нашої команди, тому що, я повторюся, в цій команді Валентини Гавриш є неймовірне навчання, класна підтримка і всі е, ті необхідні інструменти, завдяки яким кожен тут може розвиватися. Я вам дякую за вашу увагу. Якщо у вас якісь є до мене запитання або якісь рекомендації, я з радістю вам відповім, дам зворотній зв'язочок.
Жанночка, привіт! Хочу тобі подякувати за дуже класну зустріч, кофе-брейк. Я тобі бажаю успіху. Ти неймовірна, ти дійсно крутючий спікер і все-все правильно, все, що ти говориш. Знаєш, наш бізнес тим і подобається людям, що він звичайний, простий бізнес із людським обличчям. Тому тут легко будувати команди, легко запрошувати, легко рекомендувати. І люди, які приходять, нам не соромно за наш бізнес. Я точно знаю, що ті люди, яких з якихось причин, можливо, не вийде побудувати команду, ну, або страхи, або зайнятість, ну, є на то якісь причини. У них все одно з часом буде тут пасивний дохід. Це той дохід, про який ми всі завжди мріяли, щоб компанія була така, яка змогла нам це допомогти організувати. Тому мені не соромно. Я знаю точно, що люди, які в мене повірили і прийшли в команду, вони точно будуть з результатом. Так само і в тебе, і всіх, у всіх, у всіх. Тим більше ми стоїмо зараз на порозі другої хвилі, коли прийдуть люди якісні, скажімо так, не ті, що ще прийшли от на перших на емоціях, тому що це щось нове і треба реєструватись, бо туди йдуть люди. Вже будуть люди вибирати свідомо LiveGood, дивитися, опиратися на цифри та факти. Ти якраз ними і поділилася сьогодні. Тому всім бажаю удачі. Жанна, дякую. Дуже сподіваюся, що буду бачити тебе частіше.
Звичайно, я також на це розраховую, хочу рости в цій команді, і все так і буде. Дякую за підтримку. І я хочу подякувати кожному, хто мене сьогодні слухав. Насправді для мене це дуже важливо. Я кожного разу е, готую якусь іншу подачу інформації. Ну, вона, ми говоримо про одне й те ж саме, але, може, трошки різними словами. Щиро дякую всім, прекрасного вечора, гарних результатів і великої команди.